Різдво Христове, свято в домі, чудові страви на столі. Зібрались друзі і знайомі в сімейному колі у теплі. Доброго дня, любі малята! В останній день перед Різдвом на святвечір українці готують дванадцять пісних страв. І, а вже вранці, сьомого січня, вони вранці йдуть в церкву, а потім родина знов зустрічається у родинному колі за столом. І страви на цьому столі вже не пісні. Сало, ковбаса, різні смаженості, копченості, все, що забажає душа людини, повинно стояти на цьому столі. І зараз я запрошую вас, гостинно запрошую до різдвяного столу. Сто, стіл, стіл накривали білою скатертиною, а по кутах, по чотирьох кутах, клали чотири голівки часника, щоб відлякувати злих духів. Кутя – це головна страва на столі. Вона готується з пшона, горіхів, меду, ізюму. Подається в глечику з ложкою. А людина насипає вже в чашку і їсть її ложкою. Та узвар – це компот із сухофруктів. І він символізує живу воду. Він очищає душу і тіло. І подають його в куманці та називають, а розливають люди в кухлики. Це узварчик, ось кухлик. Калач виступає символом магічного впливу на родючість землі, врожай здоров'я, врожай і здоров'я тварини. Вареники з картоплею та капустою. Вони були символом достатку, заможності і благополуччя в родині на весь рік. Пісні вареники з картоплею та капустою обов'язково мають бути на різдвяному столі. Подають їх зі смаженою цибулею в глиняних мисках чи тарілках. Є, є на нашому столі і смажена риба.
Це загальноприйнятий символ Христа, символ Святої Трійці. Гриби символізують продовження роду. Дві природи Ісуса Христа. Божественна – це капелюх гриба, і земна – це ніжка гриба. Гриби в нас мариновані з цибулею у глиняній мисочці. А які страви ми ще бачимо на нашому столі? Це каша з пшениці, запашний м'ясний холодець. А який же стол без сала та домашньої ковбаси? А домашню ковбасу кожна господиня робила за власним рецептом. А огірки та помідори люди заготовляли на зиму теж власноруч. Ну що ж, любі малята, вітаю вас з різдвяними святами. Дуже рада, що ви завітали за наш різдвяний стіл. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!